Вітаю! В цьому відео я розкажу, як краще організовувати свої теки і файли, як їх називати, якщо ці теки і файли стосуються певних проєктів або, щонайменше, вашого навчання на цьому міні-курсі. Непогано мати окрему теку, незалежно від того, чи це буде робочий стіл, чи це буде диск C, я буду демонструвати все на робочому столі. Ось у мене вже є з попереднього відео є така тека, і там є невеличкий файл. Але, по-перше, мати теку New Folder або New Folder один, New Folder два – це погана практика. Якщо це уявити, що це загальна наша тека всього цього міні-курсу, можна назвати цю теку ось так. Base, наприклад, підкреслення J S. Краще не використовувати символів пропуск, не писати назви великими літерами, тобто не використовувати жодної великої літери в назві теки. І також не використовувати кирилічні символи, тобто українською мовою теки краще не називати. Назвіть транслітом, якщо ви хочете все ж таки написати, що це основи програмування, да, там, курс основ програмування, зробіть це латинкою, тобто українські слова, але латинськими символами. Це така загальна порада. Чому це правильно? Тому що це позбавить вас від майбутніх проблем, коли ви будете створювати, коли ви вивчите JavaScript, наприклад, будете фронтенд розробником або бекенд розробником, будете працювати над реальними проектами і будете ці проекти публікувати на серверах, на хостингу і далі, далі, далі. І такі три правила, ті, що я зараз оголосив, так, вони вам дозволять уникнути певних проблем в майбутньому. Я її перейменував, вона у мене чомусь стрибає на другий підключений екранчик. Дивимось. Ось вона у нас є. До речі, я зараз з контролом збільшу, щоб значки були ось такі, було краще видно. І всередині, відповідно, потрібно щось підготувати також. App точка J S, якщо у нас буде просто тут смітничок з файлами, це не дуже вам додасть е, зрозумілості того, що відбувається. Тому я раджу, е, як би ви не назвали цю основну теку, головне, щоб ви розуміли, що це тут, саме тут знаходяться матеріали е, вашого курсу, створити, відповідно, додаткові теки і назвати їх класично lesson, наприклад, нуль один. Потім у вас буде тека lesson нуль два. Можна не обов'язково створювати, можна просто копіювати попередні теки. Да? Можна, наприклад, виділити ось так, контрол C, контрол V на клавіатурі, потім перейменувати.
нуль три. Ну і відповідно наступні теки для наступних уроків у вас також будуть мати свої номери. Цей файлик, зважаючи на те, що він у нас вже існує, нехай він пустий, але він є, ми його закинемо в lesson нуль два, тому що фактично у нас сьогоднішній урок, в, який, в якому це відео є останнім, є першим. А відповідно наступний, де ми будемо писати код свій перший, це буде lesson нуль два. А в цій теці я створю текстовий файл, просто текстовий файл, в який я додам, це буде у нас info крапка T X T. В info крапка T X T я додам файлики, точніше посилання на ті сайти, з яких я встановлював це все, для того, щоб в майбутньому, якщо ви там щось забудете, вам потрібно буде, ну, щоб не гуглити, просто можете зайти і подивитись, що, що там у нас де є. І архівчик на, з цією текою я також надам вам доступ в матеріалах на платформі. Відповідно, на цьому перший урок завершено, і глобальним домашнім завданням є, обов'язковим глобальним домашнім завданням є встановити всі ті програми, які ви бачили в серії відео першого уроку.